Вітаю! Сьогодні розглянемо тему місяці в нідерландській мові. Het jaar – рік. De maand – місяць. De dag – день. Januari – січень. Februari – лютий. Maart – березень. April – квітень. Mei – травень. Juni – червень. Juli – липень. Augustus – серпень. September – вересень. Oktober – жовтень. November – листопад. December – грудень. На цьому урок закінчено. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, щоб було відео корисним. Та tot ziens!